Привіт, світлячки! Сьогодні поговоримо про тему, що варто робити заради жінки. Мається на увазі чоловікові. Да? Е, чоловік, він має якісь робити досягнення, якісь подвиги, щось. От жінка, він її кохає, заради неї він змінюється, щось робить. Чудово, да, все добре, все прекрасно. Єдиний момент такий, е, є ну, якісь певні межі, у вас є якийсь потенціал, у вас є якісь сили. Ну, от, не потрібно заради когось чи заради жінки, в тому числі, там, вбиватися на всі сто відсотків, там, ура, все, я там все заради тебе. От, потім бах, здох. От, ні, от так робити не потрібно. Якщо це піковий якийсь момент, так, от, ви там можете вкладатися там сто, сто двадцять відсотків, сто п'ятдесят там, чи на двісті відсотків, окей. Але це може бути разово і піково. О, живіть в режимі в такому лайтовому. Да? Нормальний режим – це шістдесят-вісімдесят відсотків вашої потужності. Ну, це рекомендується в тому числі йогами. Да? Ведичні мудреці, вони кажуть як, те, що якщо ви хочете працювати там більше ста відсотків, то ставте ціль вісімдесят-дев'яносто. Коли ви працюєте собі так легенько в натяжечку, ви бачите те, що ви можете зробити більше. Ну, наприклад, да, вам кажуть як. Ну, от спортсменів тренують яким чином? Кажуть, скільки ти разів віджимаєшся? Там, десять. Ну, давай, плюс один, віджимайся одинадцять. Ну, не завжди це правильно. Тому що якщо ви віджимаєтесь десять, вам скажуть, слухай, ти скільки віджимаєшся десять, а вісім як тобі віджиматися? Ну, легко. От ви віджались вісім разів, а потім, ой, ще можу віджатись? Ну, ще віджався. Ще дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий раз. Да? От, в цьому випадку ваша психіка, вона заспокоюється. Ну, от, і ви в цьому випадку можете досягати набагато більше. Якщо жінка вас постійно напружує, давай, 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 давай. Розумієте, ви просто здохнете в якийсь момент. Для чого вам це треба? Вона скаже, та, тюфяк, я собі знайду інакше. І все, на тому все закінчиться. Ну, от, так не робіть. Живіть в потужні шістдесят-вісімдесят відсотків. Ну, от, е, це, ну, приклади такі були, там, балбес один, да, хтось збирав гроші кілька років, побачив одну жінку, там ресторани, квіти, подарунки. От, місяць десь там, ну, два місяці максимум, він там з нею фестивалив, потім гроші закінчилися, він пропав. Все, він навіть боявся їй на, на очі показати, бо тому що все, грошей нема. Ну, ти що, дурний чи що? Що, що ти робиш? Для чого ти це робиш? Чому мозгів взагалі нема? Ну, якщо ти тянеш ту жінку, тянеш, якщо не тянеш, не тянеш. Ну, от, якщо ви на етапі, коли ви зустрічаєтеся з жінкою, ви запропонували, от ви можете сьогодні їй запропонувати піти в кафе і заплатити за неї там триста гривень. От, шукайте жінку на цей рівень. Якщо вона там каже, що вона хоче поїхати в Париж і там випити каву, і ви не в стані цього потягнути, не потрібно її туди вести. Ви сьогодні її не тягнете. Якщо вона готова це чекати, окей. Ну, мається на увазі, сьогодні ви йдете тут на каву, да, а далі ви їй кажете, що ми поїдемо в Париж. Окей, це одна історія. Але якщо вона хоче тільки в Париж і шукає чоловіка, який завезе її тільки в Париж на каву, це інакша історія. Ну, от вам потрібно зрозуміти, що якщо ви це тянете, тянете, якщо не тянете, не пхайтесь туди. Для чого?
Тому що, ну, ви не можете працювати все життя в режимі там більше ста відсотків. Ну, от, в лайтовому режимі, да. По-перше, ви будете в порядку, по-друге, буде, буде жінка ваша в порядку. Ну, ви на одному рівні знаходитесь. Шукайте людей приблизно вашого статусу, вашого рівня фінансового і так далі. Тоді так, в цьому випадку у вас буде все в порядку. Тому що, якщо ви йдете на ізнос, скільки часу ви можете йти на ізнос? Ви довго так не протягнете. Для чого вам такі стосунки? <clears throat> Не влазьте в такі стосунки. Надіюсь, я відповів на ваше питання. Да, дякую за увагу. Підписуйтесь і е, тримайтесь в курсі. Діліться також цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.